І на картинці ми бачимо ікринки цих медуз, і вони різних розмірів. І це призводить до глобального їх поширення.
Школярка Варвара два роки вивчала розмноження прісноводних медуз. Зразки збирала у Дніпровському водосховищі.
Ми дослідили екологічні особливості цієї медузи вперше, тому що раніше тільки констатували, що вона дуже поширилась. Ми розробили схему, яка дозволить прогнозувати поширення цієї медузи водоймами по всій Європі.
Виявилося, популяція медуз з кожним роком стає все більшою, а це може спричинити екологічну катастрофу, розповідає Варвара.
Ну, найбільшою причиною це є глобальне потепління. Ця медуза має вплив на рибне господарство, тобто на риб. Вона стає їх конкурентом, тому що харчується тим самим, що і риби.
Тему дослідження запропонував науковий керівник з Малої академії наук.
Дивився, щоб правильно відбиралися зразки, щоб вона працювала в лабораторії з аналізами цих зрізів гістологічних, виконувала розрахунки, описувала дослідження свої.
Разом з керівником Варвара порахувала, протягом наступного року, якщо медузи продовжать розмножуватися у тому ж темпі, тільки у Дніпровському водосховищі загине п'ять тисяч сімсот тонн риби.
Один із шляхів – це встановити конкурентів для цієї види, для цього виду медуз, тобто деяких риб, які можуть її поїдати. І таким чином зменшувати її кількість.
З цим дослідженням школярка перемогла у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук та зайняла друге місце серед юних винахідників у Канаді. Там, каже дівчина, роботи представили шістсот науковців з шістдесяти однієї країни світу. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.